Всім привіт! Ми з України. Приїхали на дачу, у нас вихідні.
Забрали наші труби на дах, які ми купили. Потім я ще купив один терморегулятор на батарею, хочу подивитися, як він буде працювати. Це смарт-терморегулятор. Потім ще приїхав газовий фільтр Мадос. Будемо, скоріш за все, сьогодні встановлювати його. Ще до цього газового фільтра купив всякі елементи.
Що?
Цікаво, цікаво, цікаво. Тут 3 четверті, а мав на 23. Ладно, розберемось. Коротше, перехіднички купив, прокладочки.
Угу.
Все. Так. І купив ще газову трубу.
Жовту таку.
Да, тому що мені та не дуже сподобалась. А оця, типу, те, що треба.
Ну, покажи тут упаковку.
Вона така, шланг гібкий, хороший, тому що у нас саме там дешевий був.
Така.
Що було, коротше, те й купив. Тепер буде нормально стояти. Ну що, ходімо.
Да.
Це поки нехай тут лежить.
Пішли в хату. Зараз будемо заміри робити, записувати, щоб розуміти диван точно, який там треба нам, ліжко там, ну, ці всі нюанси. Актуальні розміри собі зараз начіркаємо.
Вже у нас роботи почалися в котельні. Далі готуються стіни під фарбування. Зверху ви бачите, змонтували вже каркас для гіпсокартонової стелі. Тут буде гіпсокартонова сама стеля, тому що тут є у нас комен, ну і тут буде таке приміщення, що натяжні краще не робити тут. Тому у нас буде гіпсокартон. Тут в цих кімнатах нічого не змінилося, все як було, тут же все фінально. Тут же ламінат в нас постелений, закритий плівкою. Ну, спочатку його помили, закрили плівкою і закрили зверху агролітом. Там, де буде у нас кухня, ми вже з меблярем поспілкувались, вже знаємо розміри, наскільки нам потрібно переносити розетки, тому що ми не будемо робити холодильник так, як в нас в проєкті 90, він у нас тут не влазить. 70-ку, який влазить, ми вже, ну, коротше, ми не захотіли. Ми сказали, що давайте нам робимо стандарт, переносимо зараз розетки, дві штуки туди. І так як в нас була одна ніша незрозуміла з цієї сторони 20-сантиметрова, Людина, ну Іван, яка виготовляє нам меблі, сказав, що типу, він нам краще зробив. Ось, і треба оцю розеточку трошки перенести сюди, тому що тут буде поличка каргона, чи називається, чи якось так, там така невеличка виїзна. І в нас з цієї сторони буде вже нормальні дверцята по 60 см стояти. А не буде оці ось апендікси, які там нарізали по 20 см, по 20-30.
Тобто вхід в кут буде вже нормально.
Да, тобто вже можна буде от сюди ось, цю зону, де у нас буде стояти фільтр, все можна буде спокійно залізти з цієї зони.
Да, і вирішили зменшити все-таки холодильник, щоб була більша робоча зона.
Ну, вже раз почали переробляти кухню, то вже і той холодильник, що я хотів, вже сюди не встає.
Да.
А якщо не встає, то будемо робити 60-ку. Він і дешевше набагато.
На 20 тисяч.
Ну, якщо від 70-ки, а якщо від того, що я хотів, він на 40 тисяч дешевше. Тому вже буде стандарт стояти. Зараз розеточки тільки подвігаємо, і все буде хорошо.
Угу.
Єдине прохання було від нашого маляра, щоб ми це встигли зробити до того, як ми будемо фарбувати стіни. І це, друзі, вам на замітку, щоб ви знали, що без болісно можна переносити там розеточки, все до фарбування, якщо ви фарбування робите. Потім вже це дуже важко робити. І дорожче буде. Сьогодні ще ми будемо з Вікою обмірювати розміри, які сюди влізе диван. Хочемо разом з ліжком замовити в магазині Пуфетто. Тому що ми там раніше вже замовляли два дивани, вони просто офігенної якості. І я думаю, що вони сюди теж класно стануть.
Ну і в проєкті теж нам планували.
Да, і в проєкті в нас той диван, який там, в нас Пуфетто.
Ліжко теж, але ми те ліжко не беремо, бо ми вже розказували, чому.
Да.
Буде інше.
Буде інше, і так само будемо замовляти в Пуфетто, тому що там,
Ну, скоріше за все, треба вживу глянути.
скоріш за все, так. Тому що там ми побачили, що довжина ліжка можна зробити 190. Не 2, як по стандарту, а 190. Так як ми з Вікою два хобіти, тому нам такий розмір більш ніж достатньо. Плюс, ми це робимо для того, щоб тут в нас було 70 см проходу.
Прохід. Угу.
Да. Якщо буде 2, то буде 60. Трошки менше, не критично, але все ж 70 краще, ніж.
Не будемо поправлятися.
Да.
Ну, ми пройдемо.
Ну, в майбутньому не так будемо, а боком проходити.
Да, і коротше, ми ще заміряли оцю стіну, щоб розуміти тумбочки, які треба нам.
Угу.
Оці всі моменти теж там, коротше.
Да, проміряли, позаписували. Зараз тільки поставимо, там просто в додатку пуфета є опція, щоб можна було прямо в інтер'єр ставити меблі, які в них є. Зараз побачимо, як це. Ось, до речі, той диван, який нам подобається.
Угу.
Тут можна, бачите, він від 1,34 м до 2,14 м. І можна вибирати його. І потім от є кнопка «Поставити в кімнаті».
Угу.
Натискаємо, ставимо «Дозволити». Ось воно, хоп. І ось наш диван.
Ага. А ну давай відійди далі. Ну, я б, звісно, інший би диван вибрала.
Да. Ну, подивимося. Ну, мені бильця тільки не подобається.
Вадимі цей подобається. Ну, я б взагалі без бились би щось дивилась.
Ну, подивимось без. Ну, колір тут, на жаль, не можна якби обирати, але от плюс-мінус можна прикинути, як він буде стояти в інтер'єрі.
Вибирати зараз. Ага. Ну, що? Ага.
Ну, який він вписується, вам не вписується. До речі, можна зараз всі дивани проклацати. Давай трошки ще назад відійдемо.
Ага, давай.
А, можна отак от навіть зробити.
О.
О, і він прям як став.
Угу. Прикольно. Це ти який розмір клацнув?
А він тут, я так розумію, стандартний. Тут нема такого.
Ага.
Бач, типу, дивись, які.
Ну да.
А в нас без оцих ось вставок.
Ага.
Там по дві буде. Так що
Коротше, у нас тут диванчик буде маленький, метр 54 десь.
54. У нас сама стіна оця з лиштвою 1,68 м.
Угу.
Там буде невеличкий відступ і буде диван стояти.
Угу.
Якраз, мені здається, це ідеально. Плюс, що можна в розсрочку взяти.
Це не реклама, якщо що.
Да, це не реклама. <laughs>
До речі, ось наш диван, який у нас в квартирі, тільки в нас бежевого кольору. Він просто ідеальний, шикарний.
Угу.
2,70 у нас.
Да. Він це просто, що ми його любимо, що наші собаки.
Угу. О, да.
<laughs> Да.
Ні, він такий м'який, просто завалився і все. А ще в нас є Грета серія. Він зараз у Діминої мами.
Да.
Салатовий.
Це перша.
Теж класний.
Ось він, ось, отакий. В ньому функція, типу, пантограф називається.
Я не пам'ятаю щось.
Якось так, да. Коротше, я називаю пантограф. Дуже зручна.
О.
Ось він. Ось.
Да. У нас тільки ярко-салатовий.
Да.
І ось наш, тільки це кутовий, а в нас просто прямий.
Так ось він. Ми ж.
Да, а там прям в кольорі з подушками, як у нас.
Ну да.
Отакі, коротше.
Да. Ну, Грета, до речі, а давай подивимось, може Грета є нашого розміру?
Дуже. Давай. Ні, 2,70.
Ні, нема. 2,70 саме мінімальне.
І, ну да, і можливо завтра ми з'їздимо з Дімою, ще подивимось вживу ці дивани, які вони є. А то ти який дивився Віта?
Віта. Ну, то бильця, вони, да, вони ракальські дуже.
Віта. Коротше, це треба вживу дивитись.
Угу.
Да. Угу, прикольно.
Да. Прикольно, що можна отак поставити і вже не візуалізувати собі в голові, що і як.
Угу.
Але розмір, бач, в нього нема такого, як нам треба.
Ну, будемо по розмірам дивитись. І ще, я надіюсь, ну, треба буде запитати, як у них з доставкою сюди, в нашу глуш.
Звісно. Блін, з доставкою це капець. Реально, це така боль. Просто зараз такий час, що навіть при наявності коштів на це люди просто не хочуть сюди їхати. Тому що бояться і все. І ну, ми їх прекрасно розуміємо, такий час. Ось. Але у нас є тепер проблема з нашою стелею, тому що ті бригади, які від компанії, да, яка робить у нас ремонт, вони не хочуть, там є три підрядники, і вони всі на відріз відказуються сюди їхати. Кажуть, дуже далеко, вони так не їздять в такий час.
Ну, вони бояться.
Да, бояться блокпостів. І тому ми будемо шукати підрядників в Білій Церкві. Треба буде на цьому тижні всіх обдзвонити, подивитись.
До речі, якщо ви з Білої Церкви робили натяжну стелю, і ви задоволені, напишіть.
Так.
Можливо, підкажете, до кого нам звернутися, яку компанію.
Угу.
Бо з Білої Церкви до нас їхати скільки?
Так.
Хвилин 40?
Ну, 50 кілометрів.
50 кілометрів. Ну, тут взагалі нічого так. Чун і все, вже тут. <laughs> Коротше, да, така проблемка зараз у нас тепер зі стелею.
Я думаю, що розберемося.
Знайти того.
В Білій Церкві знайдемо людей.
Угу.
Я там вже так дуже швидко шукав.
Ну так, да, це не з Києва їхати.
Да, я дуже швидко шукав, плюс-мінус вже два сайти знайшов, де мені сподобалось, там реальні фотки були. Ну і так, більш-менш написано професійно, як мені здалося. Тепер залишилось визвати їх на заміри, щоб вони приїхали, узгодити це з прорабом цю дату, щоб він теж приїхав, послухав їх, щоб да, все, щоб було чітко, щоб не було потім ексцесів ніяких.
Угу. Ну, щоб по проекту там все підказали, що. Да, бо в нас буде і LED підсвітка десь, десь точкові освітлення буде десь бра.
Угу.
Ой, ні, не бра, а оці якби люстри.
Да, тут по освітленню, да, трошки треба буде покопатися.
Да, напічкано тут освітленням різним.
Угу. Плюс тіньовий профіль буде. Ну, трошки попрацювати треба буде.
Да. Коротше, да. Якщо ви знаєте гарну компанію, то напишіть в коментарях. Цікавить саме Біла Церква чи щось поруч.
Угу. А з приводу меблів. Вже нам скинули прорахунок на меблі, і ми вже знаємо, що будемо робити в першу чергу. В першу чергу ми будемо робити це наша кухня і ванна кімната, щоб вже ми по сантехніці не залежали ні від кого.
Так як бюджет у нас не резиновий, на жаль, і ми не можемо все купити одночасно, тому будемо купувати це все ітераціями, тому що будована мебель, вона дуже дорога і довго робиться.
І довго робиться.
Так, якщо порівнювати, наприклад, з Ікеєю, то це 4-5 разів дорожче. Ось. Тому ми в першу чергу замовимо кухню і ванну кімнату. Нам приблизно прорахували, скільки це буде коштувати. Більш точну інформацію ми вже після того, як затвердимо фасади, всі механізми відкриття, ручки, ми вже будемо знати, скільки це буде точно коштувати.
У нас нюансик просто той фасад, який ми вибрали під дерево, його нема в наявності, буде тільки через 40 днів, і це під питанням. Можливо, і не буде, а можливо, буде пізніше. І нам чи чекати його і відтягувати оце меблювання ще там на місяць-два, чи просто брати щось схоже,
Угу, да. Да. Я думаю, що щось ми беремо щось схоже.
щоб було в наявності.
Да.
Ще теж будемо дивитись, тому що кухня буде робитись десь орієнтовно 2 місяці.
Да. Але, як я зрозумів, ще перепитаю, 2 місяці це разом з монтажем.
Угу.
Скоріш за все, там 1,5 місяці це виготовлення, і там вже будуть дату узгоджувати. Треба тепер зустрітись з Іваном, з меблярем нашим, проговорити ці всі деталі, підписати контракт і все, і запускати виробництво.
Да. А шафи в кімнати, можливо, це теж під питання, будемо дивитися по ситуації, як буде виходити, можливо, будуть не вбудовані.
Да, скоріш за все, шафи в кімнаті ми будемо намагатись закрити нашу потребу шафами IKEA, тому що дуже накладно. Якщо брати з тієї IKEA, то виходить дешево і сердито.
Дешево і сердито. І гарно.
Реально шафа з IKEA коштує 22 тисячі.
Ну, те, що ми дивились під наш стиль, який тут проект.
Да. Те, що ми дивились, 22 тисячі.
Але це стандарт зі стандартною начинкою.
Ну, окей, там з нестандартною трошки дорожче буде, да, але це не такий прайс, як це може бути збудованою.
Тобто можна, ну, 50 з чимось, там, може 40 з чимось.
Так, вбудована, безперечно, виглядає бомбічно, дуже красиво, але, як я і сказав раніше, в нас є бюджет, і поки що ми в нього не вписуємо. Тому треба буде щось спрощувати, а спрощувати, скоріш за все, це у кімнатах оці ось вбудовані наші шафи. Подивимось. А можливо буде і таке, що ми просто будемо ітераціями замовляти, щоб не одночасно все замовити, тому що одночасно це гіпердорого.
Ну, столи в нас є.
Ну, для нас це дуже дорого.
Ну,
Тому будемо якось вже частинами замовляти. Саме головне, щоб це був санвузол і кухня.
угу.
Це основа. Ну і ліжко, хоча б одне, де спати. А в нас воно вже є.
Та в нас є ліжко.
Да, тому зараз ми от ванна, кухонька наша і все. А двері вже у нас є, вони лежать на складі. Залишилось тільки пофарбувати тут все і узгодити дату монтажа.
Да, так що двері ми вже з дверима.
Ну, зараз ні, але вони є.
Да, ну <laughs> і диван, це ж, в принципі, те, що теж не горить, але плюс, що його в розсрочку можна купити.
<laughs> Ні. Да. Ми просто вже якби наперед все продивлюємось.
Угу. І диван же ж, я думаю, теж чекати треба, це ж теж не швидко.
Скільки? Звісно, 3-4 тижні.
Ну от, да. І плюс ще дізнатися за доставку, чи що там.
Да, ну я думаю, там 1,5 місяці буде, тому що зараз у всіх проблеми з монтажем, виїздом, це узгодити, ну, логістику.
Угу. Угу.
Це реально зараз дуже велика проблема. Тобто навіть нам двері виготовили все, і вони попереджають, що якщо раніше вони, наприклад, ми зараз проплачуємо все, там 30%, що не вистачає, проплачуємо логістику, все, раніше це тиждень був.
Угу.
От на протязі тижня вони доставляли. Навіть на протязі там 3 днів, а потім вже люди, які встановлюють ці двері, вони там на протязі тижня. То зараз це плече, воно збільшилось до 3 тижнів. Від 2 до 3 тижнів, тобто встановлення.
Угу.
Проблема – брак людей. От і все. Тому,
Так що до Нового року ми не заїдемо. В коментарях пишуть, типу, до.
да. Ну, двері, скоріш за все, вже будуть стояти. Кухня під питанням.
Але теж диван, чи пролізе він, коли вже будуть двері стояти?
Ну, диван, він же в розобраному.
Точно?
Конечно.
Нам вже в зібраному привозили.
Ти... Ні, він же розібраний, бильця розбирається, все.
Да? Ну нам в зібраному привозили.
Конечно. Та ні, ну, будуть
Нам привозили окремо тільки те, що там цей пантограф чи що.
Ні, нам навіть цей. А, цей, так цей нам теж в розібраному. Спинка ж, це тільки оця ось ліжак цей заносили, да.
Mm.
Ну, як ти його розбереш? Тут же ширина дозволяє.
Ну, хоча, що тут за диванчик?
Та він маленький, ти що? Він залетить сюди тільки так. Вікно подивись яке.
Угу.
Тут навіть вікно буде легше, ніж через двері.
Да.
Там вже будемо дивитись. То вже такі проблеми маленькі, я думаю.
Угу. Коротше, значить, да, із збудованого точно кухня і ванна кімната, можливо, оця шафа ще буде пізніше, а все інше, скоріше за все, будемо з Ікеї робити.
Да. Оцю шафу я, якщо чесно, прям дуже-дуже-дуже хочу вбудовану зробити. Тому що тут буде і відсік для EcoFlow, тут буде і це все. Можна, звісно, це вирішити корпусною мебелью. Там по метру тут зробити, скільки тобі хочеш, але є нюанси. Ну, метр попадати буде прямо в розетку.
Є нюансики. Треба, ну, оцей шкаф прям дуже хочеться встроєний.
Ну, це будемо теж, да.
Але це не в першу ітерацію, можливо, і не в другу.
Угу.
Будемо дивитись. Все будемо відштовхуватись від нашого бюджету. Тому що ремонт – це діло таке недешеве. Стіни, здавалось, підготовити – це дуже дорого. Але коли починаєш там оці ось деталі, там дрібідені, всякі там шкафи, все, реально, от щоб замеблювати, щоб ви розуміли, коштує рівно стільки ж, скільки зробити повністю весь ремонт тут.
Да.
От з демонтажем, з монтажем, коротше, з стінами, все. От всі меблі, як в проєкті, щоб зробити так, як в нашому проєкті, хоч ми і здешевшили все, там дуже товсті такі були стінки.
А якщо як в проєкті, то ще дорожче. Угу.
Коротше, там більше мільйона чисто на меблі було.
Нам так не підходить.
Да. Тому...
Ми ще не такі мажори, як нам пишуть, що ми мажори.
Та ні, ні.
Ще так не розбагатіли.
Які мажори? Перестань. Тут до мажорів ще дуже-дуже далеко.
Ні, ну кажуть, що в мене ж там тато олігарх.
Ні.
<laughs>
Ти йому це розкажи, посміється. <laughs> Він
Ну, да.
в казармі буде сидіти там, знаєш, і буде сміятись тупо в голос.
Угу.
<laughs> Порже нормально, типу олігарх. Да.
Ось такі моментики. До речі, покажеш ту штуку, що ти сьогодні поставив?
Да. Сьогодні вже встановив розумний наш термостат.
Угу.
Купив я разом з цим хабом для цих термостатів. Вони працюють в парі. Тобто один цей хаб, він може підключати до себе 16 таких термостатів. І він коригує. Тобто можна буде виставляти температуру з телефона в кожній кімнаті окремо. І вже цей термостат, він буде підкручувати батареї, чи підкручувати, чи відкручувати їх, в залежності від того, яка температура в приміщенні. Зараз в нас в цьому приміщенні, зараз я покажу, яка температура. У нас тут стоїть 17 градусів, 17,5. От хаб, навіть 17. Тобто кімната нагрівається потрошку, потрошку, потрошку. Коли батарея була виключена, тут було 15, буквально за годину на 2 градуси нагрілась кімната. Там, де у нас котельня, 17,5. Дуже зручно, дуже прикольно. Поки що тільки в мене одні Плюси, але я буквально тільки годину як встановив це. Зараз покажу, як це виглядає. На цьому термостаті, що прикольно, що є ще ручний режим. Тут, якщо його розбудити, ми побачимо, що температура так само дублюється. Шаг в цьому термостаті через пів градуса, тобто можна дуже калібрувати прикольно. Підтримує Wi-Fi. Ну, Wi-Fi – це сам той хаб. Зараз я вам покажу, це така невеличка коробочка. Повторюсь, що ця коробочка може синхронізувати роботу до 16 таких термостатів. Тобто можна буде налаштовувати кожну кімнату по температурі окремо. Так що дуже класна річ.
Із мінусів те, що вона випирає.
Ну, із мінусів, то да, кожен термостат він випирає. Але пам'ятаєте, я розповідав, що в майбутньому, коли я буду вибирати батареї, я буду вибирати так, щоб ще підключення оцих термостатів не так було, а зі сторони. Щоб в сторону цей кронштейн йшов. Тому що зараз, подивіться, ну, 5 сантиметрів десь.
Да, ну так от бути що ти можна.
А ось навіть рулеточка.
Ох, ти ж, Діма.
А без руки. От рулеточка. На 5 сантиметрів випираємо.
Угу.
Але тут же у нас ще будуть штори, тому да.
Ну, то нормально, так. Да. Ми поміряли отут все отак, от чіплятись, ну, немає.
Да.
Нічого.
Ні, виглядає дуже він красиво. Ви подивіться ще, скільки тут є в нього, до речі, скільки тут є конекторів різних під різні батареї. Старі, нові, вон, бачите? Тобто дуже великий спектр підключення. Я думаю, що підключиться майже до всіх батарей, навіть до старих. І для самого такого хаба оці болтики, не знаю, куди це ще, якщо чесно. Треба ще почитати інструкцію. Як завжди, я її не читав. Через те, що дуже зручно підключати самі ці смарт-девайси. Там, коли ти починаєш підключати, воно поетапно тобі пише на українській, до речі, мові. Пише, що ти повинен зробити. Якщо це робота з електрикою, воно тобі каже одразу: виключи світло, да, виключи рубільник. Потім, коли ти підтвердив, що ти виключив, вже показує далі, що тобі треба зробити, куди що під'єднати, там все підписано. Дуже класно, дуже зрозуміло і дуже швидко це все робиться. З цим термостатом я трошки повозився, тому що я перший раз його неправильно підключив, якось там пазік не зайшов, і він дуже сильно тарахтів.
Тарахтів дуже сильно.
Потім я його відкрутив, знову закрутив, буквально 10 секунд, і він запрацював. Додав я реально за хвилини 3 його. Поки воно знайшло, там все, за 3 хвилини разом з хабом все запрацювало, батарея шпарить капітально.
Угу. І швидко, до речі, нагрілась батарея теж.
Да, дуже швидко включило все, все пішло.
Так що відеоогляд і взагалі відгук про цю штуку я трошки згодом зніму обов'язково, тому що дуже мало інформації саме за оці ось смарт, коротше, девайси. От саме конкретно за MEROSS. Якщо і є якісь, то вони якісь, блін, поверхностні. І я при перегляді цих відосиків я не зрозумів, воно мені треба чи не треба. Коротше, я психанув і почав купувати.
Діма на знижці купив один термостат.
Да, до речі, по знижкам. Так як зараз місяць знижок, отакий смарт терморегулятор разом з хабом коштував 2300. В інших магазинах воно коштує від 2800 до 3200, 500, в залежності від магазину. Тобто гарна дуже знижка була. Я подумав так, треба взяти одну штуку, подивитись, сподобається, не сподобається, потім вже буду накупати, як буде можливість, на весь дім. Поки що дуже задоволений, тому що, по-перше, воно у мене на телефоні є. Я можу через телефон тепер регулювати абсолютно кожну кімнату і температуру в кожній кімнаті. Це прям тема.
Але я думаю, треба нам ще з ними пожити, з ним хоча б, можливо, подивитися, як і що.
Ну, звісно. Так ні, ти розумієш, тут же, коли буде три, вони ж будуть на одній хвилі працювати.
Угу. Угу.
Тобто оце буде одна кімната.
Угу.
І це буде реально прикольно. Тобто ти три штуки будеш, ну, як я це бачу, три штуки, одночасно буде температура зменшуватись. В ньому ще із прикольних плюшечок, що коли відкривається вікно, наприклад, да, ось як тут відкрилось вікно, він відчуває, що холод пішов, і він перекриває повністю батарею.
Угу.
Тобто в холосту ганяти тепло не буде. Це прикольна штука. В принципі,
Датчик ти казав, що покажеш.
який?
Хаб.
А, хаб. Ходімо, покажу хаб. Хаб цей виглядає ось так ось. Він такий маленький. Він буде у нас лежати, де у нас Wi-Fi роутери, все оце ось буде лежати і все. І буде працювати з терморегуляторами. Ось така штучка тримає 16 термоголовок.
Це він в комплекті йшов чи окремо?
Так, ну можна його окремо купувати, але я купив в комплекті. Воно теж дешевше. Так, такий терморегулятор 350 гривень коштує.
Угу. Угу.
А якщо окремо купувати, то зі знижкою 450.
Угу.
Так що вигідніше.